Всім привіт! Завершуємо ще один будинок моделі Ultra Shelter, про який і хочемо вам сьогодні розповісти. Це будинок площею шістдесят один квадрат, по формі це барнхаус, тобто покрівля і бокові стіни в нього з металу, а головна тераса і задня стіна оздоблені деревом. Будинок з панорамними вікнами і просторою вітальнею і двома спальнями. Ходімо, покажемо, як він виглядає всередині. Тераса площею двадцять один квадрат, зверху підшита імітацією бруса і на неї вхід прямо з вітальні. Ходімо. Простора вітальня, місце для дивану, телек, а тут кухонна зона. Зона кухні з великим панорамним вікном в підлогу. На цій стіні розміщується п'ять секцій кухні по шістсот, тобто сюди можна використовувати як індивідуальну кухню на замовлення, так і стандартну модульну кухню, наприклад, IKEA. В базі ми вже додали поверхневу систему очистки води, два фільтри, розетки, освітлення, це також входить у вартість. Тут за проектом стоїть столик або продовження кухні, це можна вже на ваш смак. Санвузол на чотири квадрати, сантехніка, раковина, унітаз та душова система, це вже все входить в вартість. Такий трапік, це також входить у вартість. Ми повісили бойлер. Тут є місце для невеличкої шафки і загалом санвузол досить просторий. Клієнтам лишиться поставити дзеркало, наприклад, і е, обрати необхідні дверцята для ванни. Тут дві рівнозначні спальні площею по дев'ять квадратів кожна. А вони дозволяють розмістити двоспальне ліжко метр шістдесят і тут а, ще місце для шафи. Спальня невелика, але достатня. А вікно візуально збільшує її розмір, і ми його проєктували так, щоб можна було в разі чого додати конвектор. І цю розетку ми лишаємо у всіх конфігураціях. Але, власне, в цьому будинку весь будинок опалюється теплою підлогою. А, і тут вимикачі можна поставити, і також їх можна підключити до системи розумного будинку і керувати віддалено зі смартфону. Також у нас є планування, де одна кімната більша, а друга менша. Одна більша як для власників, як мастер-спальня, а друга, наприклад, дитяча.
Також в будинку встановили кондиціонер з обігрівом та рекуператор. Вони економлять гроші на опаленні завдяки тому, що забирають тепле повітря ззовні і нагрівають тим теплим повітрям через теплообмінник повітря, яке запускають всередину. І так вам не треба відкривати вікна і провітрювати будинок, вихолоджуючи його. Також ці рекуператори дуже класно обслуговувати, мити, чистити. Це теплообмінник, до речі. І е, тут їм можна керувати віддалено також через додаток, і при вимкненні закривається механічна шторка. Розповідаючи про електрику щиток, тут ми виконали трьохфазну розводку, стоять зубри, стоять диф-реле, і він вже підписаний. А це розводка для інтернету. Будинки серії Shelter ми здаємо з повністю готовим ремонтом і оздобленням як ззовні, так і всередині. Все, що ви бачите в цьому будинку, крім кондиціонерів, рекуператорів, бойлеру і тераси, це базова комплектація. Саме так ми і здаємо будинок замовнику. Також ви додатково можете обрати терасу, яка потрібна для будинку. В базове оздоблення входить на підлозі зносостійкий ламінат під дуб з фаскою. На стінах імітація бруса, ви можете вибрати чотири кольори. На стелі натяжна біла матова стеля. В цьому будинку замовники вирішили дозамовити імітацію бруса. В санвузлі на стінах імітація бруса, а всюди в мокрих зонах плитка шістсот на шістсот під бетон. В цій серії велика кількість панорамного скління, як і в вітальні, так і у спальнях. Вікна, у спальнях вікна ми робимо не в підлогу, а, але занижені, такі, щоб можна було поставити електричний конвектор. Також є віконце в а, кухонній зоні прямо біля кухні. І також в санвузлі також є віконце. Вартість будинку за шістдесят два квадрати сорок сім тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Оплата в гривні по курсу. Гарантія на будинок десять років. Ми даємо гарантію, будуємо в виробництві в контрольованих умовах. Будинок будуємо за три місяці і строк експлуатації більше п'ятдесяти років. Такий будинок ультрашелтер, він, його можна використовувати як під здачу, так і як дачу, і також як е, будинок, в якому можна жити постійно. Тому вітаємо ще одну сім'ю з тим, що ви стали домовласником. Дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео. Натисніть на колокольчик, поставте лайк. І е, цей ультрашелтер насправді вже там далеко не перший. Але приємно завжди здавати, <laughs> кожного разу здавати будинок. А, і зараз таке досить класне сонце, і він в такому полі, де травичка, класно виглядає. Дякую.
Коли ми подивилися вже все в будинку, можемо глянути, що у нас відбувається на самій ділянці. Теж виходь. О, Юра вже затащує свій мотоцикл. Так у нас переміщаються співробітники. Е, Збираємо сміття, збираємось і будемо від'їжджати.